Сергій Притула розповів про свого 16-річного сина і що він вже перебуває на обліку в ТЦК. В інтерв'ю Бігус.Інфо волонтер і ведучий поділився, де зараз перебуває його старший син Дмитро, який народився у першому шлюбі. Тож, як каже Сергій Притула, хлопець зараз мешкає з мамою на заході України і готується до складання національного мультипредметного тесту для вступу в університет. Але при цьому виявляється, що Дмитро паралельно продовжує навчатися і здобувати освіту в іноземній школі. За словами волонтера, хлопцю за кордоном лишилося довчитися один рік. Та поки до кінця не зрозуміло, чи буде продовжувати навчання син в Україні, чи все ж таки за кордоном. Хлопець ще не визначився з університетом, де буде отримувати знання, і розглядається кілька варіантів. Якщо він зараз добре здасть НМТ і зможе поступити на державний бюджет в один виш, то, можливо, буде там навчатися. Сергію Притулі цього, звісно, хотілося б, і його сину теж, бо є бажання його і є його бачення. Однак найближчим часом у волонтера будуть розмови з мамою Дмитра та самим хлопцем для вирішення короткотривалої перспективи. Бо, як каже Сергій Притула, є багато моментів. Але при цьому, оскільки у жовтні хлопцю має виповнитися 17 років, то вони вже дотрималися усіх формальностей щодо військового обліку. Тож так, Дмитро вже стоїть на обліку в ТЦК, і вони закрили це питання ще у квітні цього року.